Місто Дніпропетровськ протягом минулого року тут викрали щонайменше два десятки престижних автомобілів.
Ну, машины угонялись во всех районах. Больше всего Красногвардейский, Жовтневый. Все машины угнаны исключительно от домов в вечернее время.
Місцеві автовласники забили на сполох. Люди боялися залишати свої машини. Правоохоронці регулярно влаштовували засідки та ні на мить не припиняли пошуки. Однак вийти на слід злочинців так і не вдалося. Елітні автомобілі зникали знову і знову. Близько вісімнадцятої години на Запорізькому шосе сталася масштабна аварія. Водій позашляховика Toyota Land Cruiser не впорався з кермуванням, вилетів на зустрічну смугу та протаранив Деу Ланос.
На большой скорости делал левый поворот э, и, не справившись с управлением, совершил столкновение на автомобиль Део, который следовал в встречном направлении.
Від удару легковик Деу відлетів на кілька метрів та зачепив ще одну машину – Ауді. Після карколомних подій до лікарні забрали двох постраждалих. Що ж до водія позашляховика Тойота, який, власне, і заварив усю кашу на дорозі, він хотів утекти з місця пригоди. Добре, що поруч саме проїжджав патрульний автомобіль міліції.
Выбежал с автомобиля и пытался скрыться. Данного водителя мы преследовали около шестисот метров, после чего он был нами задержан и доставлен в Бабушкинский райотдел.
І ось тут найцікавіше. Затриманий водій запропонував правоохоронцям солідний хабар.
Он сразу предлагал им на месте двадцать тысяч. Ну десять и десять привезут сразу же. Друзья, двадцать тысяч долларов. Долларов.
Правоохоронці не продалися, навпаки, вони відчули щось неладне. Якщо водій пропонує таку суму, вочевидь, щось приховує.
Как впоследствии оказалось, это водитель был одним из угонщиков, которые совершили незаконное завладение данным автомобилем.
Отже, Toyota Land Cruiser, якою керував затриманий водій, була у розшуку. Крім того, в салоні позашляховика знайшли чимало приладів, за допомогою яких крадії відчиняють машини.
Он сбросил два брелка, это универсальные ключи, которые используются для открывания автомобилей. При нем была радиостанция, три мобильных телефона. Есть информация у нас, что его сопровождал подельник. Возможно, ехали по нашему предположению, да, на какое-то преступление. Ну,
Вже згодом міліціонери дізналися, що затриманий тримав власну станцію техобслуговування. До речі, там знайшли ще кілька викрадених машин з перебитими номерами кузова та чимало автозапчастин. Наразі слідство шукає спільників автокрадія та намагається з'ясувати, скільки ж автівок встигли угнати бандити. Тим часом автовласники Дніпропетровська зітхнули з полегшенням. Мовляв, нарешті правоохоронці вийшли на слід крадіїв. Однак у міліції, попри своєрідний хеппі-енд, закликають автомобілістів не втрачати пильності та завжди виконувати хоча б елементарні правила для захисту власних машин.
Даже не знаю. От этих угонщиков, так как они профессионалы, то навряд ли что-то может спасти. То, то только цепом и вокруг дерева, и на замок. И, при... и приварить. И якорь еще вдобавок.
Ставить в гараж.
Невозможно уберечь. С нашим народом невозможно. У нас очень, очень умный и очень толковый народ и предприимчивый.
Любая сигнализация, она вскрываемая. Это просто с позиции лет, практики, чтения литературы, я все это знаю. Если угонщик захотел угнать машину, его ничто не остановит.
Ну, мне кажется, вот эти вот стоянки, да, э, гаражи, кооперативы, ну, хороший вариант. Если нет возможностей, сигнализация может где-то под окном может поставить.
Все относительно тоже. Я думаю, что, наверное, выхода нету, только платная стоянка и все. То есть охраняемая, и все. Больше, я думаю, никакого выхода нет.
Поради від е, працівників Державтоінспекції, як вберегти свій автомобіль від злочинних посягань. Найперше, ставити її е, в місці, яке охороняється. Але якщо у вас немає коштів для того, щоб кожного дня сплачувати за стоянку, що охороняється, то е, подбайте хоча б про е, протиугонні засоби, щоб оснастити свій автомобіль протиугонними засобами. Найкраще, звичайно, це двома: і електронним, і механічним. Тоді злодієві буде довше м, витрачати часу прийдеться для того, щоб заволодіти вашим авто. Один із найнадійніших способів – супутникова система е, засобу зв'яз е, застороги. Якщо ви вже ставите під будинком на стоянці, що не охороняється, то хоча б подбати, щоб стояв ваш автомобіль в освітленому місці. Ніколи не залишати в своєму автомобілі цінні речі, які е, привертають увагу е, злодіїв.